Середа, вісімнадцяте лютого. Небезпечний тиск. Наше тіло не мало жодного спочинку, ми в усьому бідували. Зовні боротьба, всередині страх. Друге послання до Коринтян сім п'ять. Проведемо простий експеримент. У годину пік, коли транспорт переповнений, зайдемо до автобуса, у якому їдуть здебільшого люди середнього та старшого віку. Потім, голосно звертаючись до всіх присутніх, попросимо підняти руки всіх, хто має підвищений артеріальний тиск. Ми побачимо, що двадцять відсотків пасажирів піднімають свої руки вгору. Швидко вимірявши тиск решти людей, ми дізнаємося, що ще у двадцяти відсотків він підвищений, хоч вони й не підозрювали про це. Як стверджує офіційна статистика, сорок відсотків дорослого населення України має артеріальну гіпертензію. Проте лікується лише третина, а контролюють свій тиск лише шість відсотків чоловіків і вісімнадцять відсотків жінок. Артеріальну гіпертензію вважають найбільш поширеним серцево-судинним захворюванням, яке згодом може призвести до інсульту, хвороби коронарних судин і хронічної серцевої недостатності. Проаналізувавши причини інфаркту серця в п'ятдесяти двох країнах світу, учені дійшли висновку, що першим і найнебезпечнішим фактором ризику є куріння, а другим – підвищений кров'яний тиск. При тривалій і неконтрольованій артеріальній гіпертензії відбувається поступове й непомітне ураження серця, нирок і судин сітківки ока. Недарма це захворювання іноді називають мовчазним убивцею. Який тиск безпечний для нашого організму? Слід зазначити, що артеріальний тиск – це величина непостійна і може змінюватися залежно від виду діяльності і навантаження людини. Організм регулює його сам шляхом звуження чи розширення судин, а також посилюючи або уповільнюючи серцеві скорочення. У спокійному стані більшості людей артеріальний тиск має становити трохи більше, ніж сто двадцять на вісімдесят міліметрів ртутного стовпчика. Артеріальний тиск сто сорок на дев'яносто вже є граничним. Артеріальною гіпертензією вважають тиск вищий за сто сорок на дев'яносто міліметрів ртутного стовпчика. Яка причина гіпертонії? Близько п'яти-десяти відсотків усіх випадків артеріальної гіпертензії пов'язані з конкретним захворюванням чи станом, ускладненням якого є підвищення кров'яного тиску.
Це можуть бути захворювання нирок, ендокринні порушення, аномалії будови судин, виражений атеросклероз аорти, тривалі стресові ситуації, неврологічні захворювання, прийом деяких медикаментів і вагітність. У більшості випадків, дев'яносто відсотків, причина стійкого підвищення кров'яного тиску залишається невідомою. Її ще називають первинною гіпертонією. Незважаючи на те, що складно пояснити виникнення первинної гіпертонії, у її розвитку можна виділити основні фактори ризику. До них належать спадкова схильність, вік, стать, особливості особистості, куріння, обмеження фізичної активності, ожиріння, підвищення рівня небезпечних жирів у крові, часте вживання алкоголю, деякі особливості харчування і надмірне вживання кухонної солі. Докладніше про фактори ризику ми поговоримо далі. Та хочеться зазначити, що не можна ігнорувати високий кров'яний тиск, адже в організмі згодом розвиваються серйозні ускладнення. Небезпечним для нас є не тільки внутрішній тиск, а й зовнішній. Це можуть бути обставини, люди та критичні ситуації, які намагаються змінити чи придушити наші моральні і релігійні принципи. Навіть якщо ми відчуваємо сильний зовнішній тиск, Біблія навчає нас робити все на совість і по правді. Істина обов'язково переможе, навіть якщо здається, що нею знехтували. Ділом справедливості буде мир, а плодом праведності – спокій і довічна безпека. Ісаї тридцять два сімнадцять.